Малята, сьогодні ми будемо спостерігати за циніями. Усім з дитинства знайома квітка цинія. Її народна назва – майор. Майори – красива квітуча рослина. Листя рослини мають овальну форму, вкриті грубими волосками. Квітка середньої величини, пофарбована в білий, жовтий, рожевий, помаранчевий, червоний або бусковий колір. Квітнуть рослини з червня до перших заморозків. Незвичайність форм пелюсток, яскравість забарвлення, витонченість, стрункість цієї рослини приваблює погляд людини. Отже, краса та унікальність цинії дуже індивідуальна, адже вона яскрава та абсолютно незвичайна за красою рослина, що буквально зачаровує погляд. Ці фарби невимовно прикрашають сад влітку, а восени цинія оживляє сумні осінні фарби, продовжуючи сонячне літо.